Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Вийшла я на кухню. Чую крізь вікно, соловейко співає. Відкрила, так краще чуть. Та й я стою ось біля Мусі, дивимося з нею в вікно. І соловейка слухаємо, і дивимося, як сонечко сходить. От скажіть, чи це не краса? Схід сонця і спів солов'я. І дощ пускається, каже мама. Мамин бульдонез квітує. Ніяк вам його не зніму. Он, дивіться, бачите, вже скільки осипався. Як біла, біла хмаринка. Увесь в таких кульках білосніжних. Он, гляньте, які гарні. Квітує увесь мамин любимий кущик. Ви таку картину бачили? Ось погляньте, як ми міряємо давлення. Тут ось мамі тонометр причепила. А Пушка ж займати не можна. Он, бачите, тільки вклався. І мамі он як заспівав. Пушок, може, ти встанеш? А? <laughs> Будемо вже якось моститися та мірять. Свої справи робить. Косить Віталій бур'ян. Косінки багато в нього. Багато де є косить. І в нас, і в мами треба усе пройтися. Вон, дивіться, відростає горіх. Бачите? Ось листочки показалися. Я варю борщ, а до обід займалася квітником. Та там ще робота і робота, тільки зачепися, самі знаєте. Чесничок, цибулька.
Яку шкоду? Що там? Га?
Вітер дмухнув.
А, розірвав агроволокно, та воно вже старе вже. Аби ми були живі, здорові, а агроволокно купимо. Я тебе лаяти не буду.
Ні?
<laughs> Ні, ні. Відкрила редиску і пізню капусту сіяла. І з редиски зросту нема. Відколи вона вже червоніє, а не росте, не набирається. І ця капуста пізня теж така мала. І багато нема. Повиїдало, мабуть. І капустянка ходи поробила тут, та й комашники тут є. І зазвичай, знаєте, як агроволокном накриєш, то тоді під нього, під те волокно підлазе усе з городу. Теж тепла шукає. Потроху капусточка росте. <laughs> Рання капуста росте. Казала я вам, що ранню ж купила, посадила і, не знаю, мабуть, на другий день мороз цюкнув. Померзла, отам десь серединка відходила, то, мабуть, будемо збирати урожай ранньої капусти разом з пізньою. Кабачки теж потроху ростуть. І ще квіточок нема. Холодно. Це вже який день ми як гарбузи посадили? Не считав, каже. Я читала, що на сьомий-десятий день сходять гарбузи, але при умові тепла 25 градусів. <laughs> А його хто знає, коли тепло буде 25 градусів, 15. Так, то це будемо чекати ті гарбузів. Воно все на місці сидить, бачите, і огірки, воно і огірки на місці сидять. Не то, що і пожовтіли бідні, і побіліли. До бурячка столового кожного дня. Оце ж ходила, присідала, виглядала. Так червоніє, але зросту не було. А це сьогодні побачила, що таки повитикався. А моркви моєї, ту, що я садила разом з вами в кисілі, нема. Так само нема ні дині, кавуна, ні огірка. Як казали старі люди, чорний пар на городі. Ну, нема зросту. І з моєї розсади також я вам показувала, там сіяла раненько диньки, кавуни. Оце ось кавуни, бачите? Ось такі.
Оце ось дині зажовтіли. От там у сусідів, у людей кукурузка зійшла, то теж з неї зросту нема. Ось, о, дивіться, бачите? Кукурузка жовтіє. Ось ніяк не хоче теж зеленіть. Так, Маська, пішли додому, пішли. Добре, дівчатка, пішла я борщ варить. А вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.